Що ж, хочу розпочати зі справи Міндіча. В якому напрямку? Ну, те, що це корупційна справа, це зрозуміло, там вона буде обростати, здається, вже є міністри, чи міністр поки що один, який відсторонений, все таке інше. Але цей пан, ну, окрім того, що поряд з його прізвищем, прізвище президента України, там ще компанія Firepoint, яка, ну, тобто, окрім енергетики, це ще зброя, це далекобійні дрони, якими нам обіцяли згасити світло у Москві, і які, ну, поки що не зробили цього. І розрекламована ця ракета «Фламінго», про яку ми з вами говорили, яку багато хто всі чули, мабуть, але чи бачили тут питання, чи її застосовували взагалі. До чого це я веду? Зараз наші європейські партнери, знаєте, просто помирають, знаходять, намагаються знайти вихід з того, щоб профінансувати Україну далі. Репараційний кредит поки що не виходить. Російські гроші заморожені, Бельгія там, чи хто там, Словаччина, багато хто інший проти. Можливо, вони все-таки знайдуть вихід, але чи не можуть європейці нарешті сказати, ну, дивіться, у вас війна, ви крадете на тому, на, на найнеобхіднішому, це енергетика, зброя, все таке інше. Вам країна не потрібна, навіщо вона тоді нам? Навіщо нам допомагати? І, ну, звичайно, це буде аргумент Москві, вона це розкрутить і тим Орбанам, там, Фіцо і все таке інше, навіщо Україні виділяти гроші, якщо вони їх розкрадуть? От давайте про це поговоримо, як це може вплинути, чи вплине і в короткостроковій, і довгостроковій перспективі.
Ну, а, перша реакція, яка зараз є в пресі, це констатація фактів, що це присутньо. Але, е, пане Романе, тут треба розуміти, що європейці усвідомлюють і розуміють, що корупція – річ всеядна. І вона проникає скрізь, проникає в тому числі в європейських державах. І Європа нині продовжує боротися з корупційними проявами як в національних урядах і парламентах, так і Європарламенті. Я нагадаю,
Але ж вони не воюють і не стоять над прірвою, розумієте?
почекайте, почекайте, до всього часу. Чому я весь час вам казав і кажу, немає значення, іде війна, чи її немає. Є конституція, є закон, і їх треба виконувати. Тому а, давайте відштовхнемося від офіційних документів Європейського Союзу, які є в звіті. На що там звернута увага? На регрес. І проявом цього регресу є відповідні корупційні дії. Що для європейців потрібно? Вони повинні бачити, що держава приймає нормативну базу і бореться з цим.
Я хочу, щоб ми зрозуміли ось на це і звернули увагу на це. Держава розробляє законодавство, створює інституційні структури, якісь ліквідує, і вона бореться з тим. Бо ще раз хочу наголосити на тому, що європейці розуміють ситуацію. Ще одна річ, яку вони дуже добре розуміють. І ми з вами на цю тему говорили. Пам'ятаєте, я казав, що тема відновлення впливу Генеральної прокуратури на НАБУ і САП – це є спецоперація. Це точнісінько так, як зараз ведення слідства про підриву північних потоків, воно, побачите, воно через півроку виведе на те, що до цього слідства причетна Росія. Тому що висновок же, який зробили Баян, журналіст Financial Times, він пише про те, що якби не поведінка слідчої групи, воєнно-політичні наслідки дипломатичні були б абсолютно інші. Це натяк на те, що і там є ці речі, які проникли і туди. А, як ви бачите, що Міндіч, що інші, Басов, а все це в кінці кінців буде прив'язано до одного прізвища – Деркач. Де Деркач зараз знаходиться? Депутат Ради Федерації. Значить, за цим стоїть Росія. В Європі, в Сполучених Штатах це дуже добре розуміють. Ще от, отут у цій ситуації не все вийшло на поверхню. Я вас запевняю, ми днями, як реакцію на цей вал, який зараз пішов по пресі західній, американській, про цей факт а, з Міндічем, справи Міндіча, а, будуть оголошені моменти, які стосуються рівня проінформованості Заходу про цих усіх людей. Хто за цим усім стоїть? Пане Романе, в мене ні найменшого сумніву немає, що за всім цим стоїть Росія. Бо всі ці прізвища, які називаються, вони так чи інакше пов'язані. Я вже не кажу ті плівки, в яких абсолютно чітко вказано на те, куди водили, возилися гроші. Тепер стосовно всіх програм, про які говорилося, і фламінго, і безпілотники, і так далі. Ми занадто часто чули, що те неякісне, те провалюється. Бо це вся ця група, крім того, що вона просто займала, займалась корупцією і відмивала гроші, вони ще й наносили шкоду безпеці, оборони. Вони зривали проекти з закупівлі безпілотників, з доведення до е, вищого рівня, в тому ж числі виробництва а, крилатої ракети «Фламінго» і так далі. Все це при бажанні слідства і при необхідності озвучити, все це буде озвучено. Тому в цьому відношенні важливо те, що це розкрито, важливо те, що це переслідується. Ще важливіше буде, що злочинці понесуть покарання. І в цій ситуації зрозуміло, що де б і що не було, це як справа Саркозі. Осудили, він до цього часу ж, тому що рішення Верховного суду немає, він з точки зору законодавства не є винуватим. А тільки через два місяці, два місяці півроку може бути прийнято рішення, так він винуватий чи ні. Його посадили до в'язниці, зараз випустили. Бо насправді, з точки зору формального підходу, він не винуватий. Тому в ситуації має торжествувати закон. Якщо закон восторжествує, вина буде доказана і винуваті будуть покарані, ви побачите, Європа буде аплодувати цьому. Бо це означає, що в тому числі слова і дії Європи досягли успіху.
Пане Рома...
В ході, почекайте, будь ласка, один нюанс.
Пане Романе,
В ході цього процесу є декілька моментів, які безумовно кинуть тінь і вже кинули немалу тінь на Україну. Це зникнення того ж самого Міндіча. Це означає, що тече. Це означає, що в системі боротьби з корупцією дирки. Це означає, що ті, хто йому підказував, а це, це не так важко визначити, інформував, зберігають свою присутність в системі органів влади. Чи це нове щось? Чи ми не розуміли, що всі десятиліття незалежності України Росія інкорпорувала в систему органів державної влади, місцевого самоврядування своїх контрагентів? Що забулися, коли перекладач прем'єр-міністра здавав інформацію? Я дуже добре ці речі пам'ятаю. Тому тут важливо, що Україна бореться, що вона виконує закон, що вона вдосконалює свою державну машину. Тепер я розумію, що ви мені задаєте не правове питання, ви задаєте політичне питання. Бо всі ці люди топталися навколо президента. Був такий кандидат на тих виборах, його прізвище було Безсмертний. Він тоді попереджав про те, що треба думати, за кого ви голосуєте. Я мовчу всі ці місяці по тій простій причині, що ми знаходимося в стані війни.
так отож, це головна причина.
І все це, все це кожного із нас зобов'язує робити, виробляти свою позицію. Але це не означає, що не можна критикувати. Це треба робити. Треба виконувати закон. Зроблено вибір, він зроблений, є закон, закон треба виконати по відношенню до Міндіча, Басова, Галущенка, всіх інших, хто пов'язані в цій системі. Знаєте, коли призначають на посаду, тому що брат керівника канцелярії, секретаріату, адміністрацію проводить співбесідування, і про це дізнаються, але цю людину призначають на посаду. Всі це знали, всі це розуміють. Коли керівник апарату президента займається зовнішньою політикою, всі приймають це, все це робиться. Невже не зрозуміло, що це порушення Конституції, законів? Це перебирання на себе повноважень, які не відповідають Конституції, законам України і так далі. Зрозуміло. А тепер, ой, що трапилося, яка біда? Так попереджали ж, про це говорили. Ні, ні, тоді було добре, тепер погано. Я не хочу далі заглиблюватися в цю тему, пане Романе, це як прочитана книга. Вона розкрита, і в ній від А до Я все написано. І все зрозуміло тут. І з Генеральною прокуратурою, з набу, і САП, і все інше.
Але знаєте, з, з, за кожним новим випадком,
Знаєте, коли вносилися закони і приймались рішення про набу, про САП, я казав, це позаконституційні органи. Ви не розумієте, що по них будуть топтатися, їм не дадуть можливість працювати, їх будуть зв'язувати по руках і ногах, бо вони позаконституційні, бо є конституційний орган, Генеральна прокуратура, яка буде претендувати весь час на те. Це сталося, сталося. Так що ж не ясно? Все зрозуміло тут. Тому в цій ситуації, якщо зараз, а треба завершити на позитивній ноті, якщо зараз буде проявлено відповідне дія закону і будуть відповідні кроки, повірте мені, Захід, Європа, Європейський Союз буде аплодувати. Но якщо один піде гуляти, другого випустять, третього пропустять через кордон, тоді буде біда.
ну, зараз маємо саме такий розвиток подій поки що, тому що Міндіч вже нібито в Ізраїлі, хтось там ще зміг виїхати з України і так далі. Ну, тобто, Чи є у вас, давайте закінчимо вже, чи є у вас передчуття, що це завершиться саме так, як ви кажете, щоб західні, не для нас в першу чергу, щоб заспокоїти наше суспільство в першу чергу, тому що багато хто дивиться і всередині, ну, тобто хтось воює, хтось допомагає так, хтось по-іншому, а люди просто крадуть мільярдами на енергетиці, там, на зброї і все таке інше. І не бояться, що у нас війна, розумієте? Тобто, от таке, ви кажете, що от так треба зробити, і це буде тоді заспокоїть ситуацію. Але чи буде от так, щоб вона заспокоїлася?
Ну, я не віщун і не гадалка. Передбачити, що і як буде зараз, я не можу. Тим більше, що я давним-давно вже не знаходився в системі державних органів. Я не знаю, яка зараз культура взаємовідносин між цими людьми. Але ситуація зараз, вона знаходиться в декількох міліметрах від першої особи. В декількох міліметрах. Якщо він усвідомлює, чим це може завершитися, от, і тут уже мова не йде не тільки про загальні інтереси і так далі. Тут мова може вестися вже про власну безпеку. І в цьому відношенні треба розуміти, що зараз, в тому числі від першої особи, залежить дуже багато. Від його дій, від його кадрової політики, від його політичних рішень. Тут дуже багато залежить. І в цій ситуації, очевидно, що якщо ситуація буде розвиватися по негативному сценарію, ну, результат для мене, наприклад, абсолютно зрозумілий. Не дивлячись на те, що йде війна, в кінці кінців суспільство просто зробить свій, свій вибір вчергове. Якщо ж зараз буде проявлена відповідна воля, дії і так далі, будуть проведені відповідні кадрові зміни, структурні, системні, внесені зміни в закони, зміцнена позиція антикорупційних органів, вони будуть забезпечені кадрами відповідними, забезпечено цивільний громадський контроль, припиниться переслідування засобів масової інформації, припиниться переслідування іноко тих, хто не так думає, не те говорить і так далі, з оцінки Банкової. Ситуація буде стабілізована. Більше того, вона допоможе навіть, допоможе в тому, щоб розв'язати і ті питання, які стосуються кадрової політики, комплектації Збройних сил, відновлення виробництва необхідної техніки і так далі. Бо а, я занадто багато у цьому житті працював в парламенті, в уряді, в секретаріаті адміністрації, щоб не розуміти, як ця машина працює. Вона працює зовсім просто, але при цьому треба розуміти, що рейками, по якому це їздить, має бути закон. Хай він недосконалий, пане Роман.
Але його треба виконувати. А коли на нього плюють, тому що, бачите, суспільство прийняло рішення. Спочатку плювали, бо сімдесят три відсотки. Потім плювали, так це ж хороша людина. А хто закон буде виконувати? Хороша людина. сто відсотків, п'ятдесят чи п'ятдесят один відсоток і так далі. Закон. А закон, на жаль, всі ці роки говорив одне, а робилося зовсім інше. Ну, раз так, то такий результат.